Я дам подивитись відос, а ти діставай свій.
Fisting.
Почався новий осінній аніме сезон 2024. І почався він максимально дебільно, через що цей тиждень був ну просто дійсно пекельна звучильня. Так от, розкажу, що до чого. Значить, почалося все з вежі Бога. Те, що там замість 12, да, чи 13 серій, її продовжили до 26 серій. Ну це, господи, ну...
Бог наказує нас за щось.
Я не розумію, на що, але, ну, якщо треба, то треба. <laughs> От, ми на це не розраховували в Amanogawa, тому спиталися якби у думки патронів та й у думку підписників, чи варто нам робити, скажімо так, другий цей тур ще 13 серій. Ви погодились, ви підтримали, тому маємо, що маємо. Раз треба робити, значить ми робимо. Тож, понеділок у нас ми зробили, да, цю 13-ту серію Вежі Бога. Далі. Чому кажу, дебільно почався? От перша вежа Бога, друга – це «Дайте цій скорботній душі спокій». Ми розраховували, що це буде вихід ну, по вівторках ввечері, як ми звикли. А тут хоба! Не в вівторок, а в неділю, оказується, серія буде. Ну що ж, треба, робим галопом, всі, значить, з переполоху сідають, то перекладач перекладати, дабери дабити, звукар зводити. В принципі, тайтл вийшов непоганий, такий, трошки кумедний, десь про що, десь ні про що, десь сюжет є навіть. <laughs> От, але вийшло як вийшло, тобто мав бути вівторок, виходив в неділю. Ну, ладно, нічого страшного. Одну серію, якби трошечки отакий от трохи їбланський вихід вийшов. Ну, далі що? Середа. Середа — це в нас Резеро, а Резеро — це перша серія 1,5 години. Ну та що ж, 1,5 години то 1,5 години. Що ми будемо церемонитися тут? Беремо все.
І робимо.
Але от знову ж таки, то продовжили аніме на ще 12 серій, то аніме вийшло не впопад, як ми думали. Це замість 20 хвилин 1,5 години. Ну та що ж таке? Куди гірше, блядь? Гірше є куди. Спойлер. Далі. Ідемо просто далі. Четвер. Що в нас по четвергах виходить? Правильно, Дандадан і Блакитна коробка. Отут вже стає цікавіше. Значить, Дандадан взагалі 6 серій злили ще чи за півроку, чи за скільки ті серії бідні нещасні злили.
Дехто навіть їх там щось переклав, я не знаю, чи хтось звучив по цих серіях. Ну, я не знаю, особисто я вважаю це, ну, вибачте, гівном треба годувати своїх глядачів, щоб таке перекладати і дивитися, та й я думаю, навіть зі сторони глядача, ну, сенс дивитися якийсь злив з херовим відео, зі сумнівним звуком, краще вже почекатися по-людськи виходу, та й всі зроблять по-людськи, ну, на що то дивитися? Але ну вже як є, вже як є. Ох, типу, ми зробили першу серію, блін, Дандадан, це, в принципі, я думаю, безперечний топ цього місяця. Ну, просто подивіться!
Я дам посмоктати цицьки. А ти діставай свій хуй.
Так от, аніме абсолютно смішне, абсолютно цікаве, місцями трешове, я б сказав, є де розгулятися загалом. Тому я особисто дуже раджу вам дивитися. Сумно точно не буде. Та й будемо спостерігати, що там загалом далі буде. Так от, друге аніме – це «Блакитна коробка». Така собі романтика зі спортом і шкіла, та. І здавалося, все добре, якби, але ні. Але ні, вийшло одразу дві серії. От нащо? Чому вийшло дві серії? Непонятно. Ну та що ж, вийшло дві серії, ми робимо дві серії. Зробили першу, зробили другу. Підписникам на радість. Тому, до речі, теж раджу вам глянути. Це така чисто добра романтика, без особливої крінжі, хоча подивимося далі, да? Але, в принципі, я раджу. Я оце давно, насправді, романтики не дивився, та й ми особо в проєкти не брали, але цілком достойний тайтл, тому чом би й ні, чом би й ні. Можливо, хтось себе там впізнає, я не знаю, бо, в принципі, цілком життєва історія розповідається в ньому. Далі, наступне аніме, яке у нас виходитиме по суботах, це аніме про рух землі. Але я б сказав би, що це аніме просто про поляків.
Bubr, kurwa!
Бо знаєте поляків? Я полякав. <laughs> Добре, ну, коротше, це значить, який сетінг? Польща, 15 століття і що там?
Хто там? Чоловік в костюмі.
Інквізиція активно працює, потужно працює. А тут, бачите, якісь чувачки дізнаються, що земля кругла, там щось вертиться навколо сонця, але інквізиція вертіла цих челіків вже навколо своєї осі. Тому цікаво буде подивитися історичний сеттинг. Це не Японія нам звична чи якісь азійські країни, все ж таки Європа. Ще й такий от сеттинг, да, загалом цікавий. Тому Я думаю, щось цікаве з цього абсолютно точно буде. Але де ж оцей, де ж найоб, де ж підйоб? Так теж дві серії вийшло цього Про рух землі. Чому дві серії? Непонятно, непонятно, чому дві серії. Ну от виходить по дві серії, ну що ти з цим поробиш? Ну треба робити, треба радувати підписників з цим контентом, яким тільки можна. По суботах буде ще одне аніме виходити, це «Володар демонів 2099», або, як ми його між собою називаємо, Кібер Ісекай. Ну, значить, ще не вийшло, але очікуємо цього тижня. Сподіваюся, без приколів, без других і третіх серій. Вийде 4. <laughs> Ну, коротше, сподіваюся, хоч щось з цього вийде по-нормальному. Одна серія в один день. Ідем далі, ідем далі, що в нас? Неділя. Неділя, отут от починається найцікавіше. Це просто найцікавіший день. А найцікавіший день, тому що в цей день виходить зразу 4 тайтли.
Буде секс.
4 тайтли. Я вам поясню зараз, які. Uzumaki, «Спіраль у жахи», до речі. До речі, одна з робіт Джунджі Іто. Я знаю, що багато хто чекав на цей тайтл, на цю екранізацію. Та й загалом цікаві хорорні історії. Так? І в цьому тайтлі якраз ми бачимо, чим заворожують твори Джунджі Іто. Так от, Uzumaki, «Спіраль у жахи». Раз. Як я вже казав вам за «Дайте цій скорботній душі спокій», тепер вже ж ми взнали, коли воно виходить, і тому в неділю робимо. Дайте цій скорботній душі спокій. Третій тайтл. Продовження тієї ж Вежі Бога. І ще тайтл, який виходить в неділю, це «Моя дружина переродилася школяркою». Так-так, попахує PDF-файлом, але насправді, все не так, як здається на перший погляд. Для когось, на жаль, для когось, на щастя. Але що поробиш? Ні, ніхто там не грається в шарія, ніхто не трахає неповнолітніх, але тайтл якраз таки розказує от про переживання втрати в цьому випадку для чоловіка свого кохання, для доньки своєї мами, як вони пережили оцю таку травму цієї події. І якби от показують життя після і те, що треба дорожити своїми там коханими, близькими людьми.
Тому все-таки назва чудернацька, звісно, заділ такий, та, як з PDF-файлом, але насправді все не так, як здається. Не обходьте стороною даний тайтл, хоча б зацініть, як вам, подивіться. І обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте загалом про ці анімешки. Ну, мій топ – це, умовно, Дандадан, Блакитна коробка, як не дивно. Мені ці два тайтли дуже запали до душі. Uzumaki must have. От ці три тайтли – це те, що я супер рекомендую, супер буду дивитись, і вам того ж раджу. Щодо решти тайтлів, давайте ви мені напишіть, як вам. Зразу ж, да, багато серій понавиходило, напишіть, що ви дивитеся, що ви радите. Можливо, я про якісь аніме не згадав, звісно ж, я не згадав про них. Бо я все-таки розказав тут вам те, з чим я працюю, так? А можливо, ви у нас, глядачі розумні, дивитеся трохи ширше на ту всю ситуацію і розкажете, який у вас топ аніме. Так от, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, пишіть ваш топ, напишіть просто коментарі для підтримки, пишіть, на яке аніме вам огляд зняти, про що вам ще зняти відос, щоб вам було цікаво подивитися. І підтримуйте мене, підтримуйте Amanogawa, дивіться українське, підтримайте Збройні Сили України. На цьому все. До побачення!